Разом з нами в цій виїзній студії Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю. Пані Євгенія, які були особисто ваші сподівання від цього заокеанського турне подружжя Зеленських? Зокрема, дуже багато ми хотіли. Ми хотіли, щоб реформували Радбез ООН, ми хотіли, щоб нам надали атакамси, ми хотіли точно повертатися з впевненістю, що виділять нам Сполучені Штати 24 мільярди. Скажіть, по цих позиціях ми, здається, що отримуємо все ж таки менше, ніж хотілося.
Ну, українці завжди просять, бо кажуть про максимум, але з розрахунку, щоб це були якісь реалістичні результати після цього. І зрозуміло, що Радбез ООН так просто не реформуєш. І про це треба говорити. І, власне, про це сказав Володимир Зеленський на засіданні Радбезу ООН. І, ну, просто в обличчя представникові Росії, бо не зрозуміло, що тут робить в Радбезі ООН Російська Федерація, країна-агресор, і блокує всю діяльність. І, ну, важливо, що про це говорять і в Європейському Союзі, але просто реформа, щоб доставити ще стільці для кількох інших країн, без того, щоб прибрати, власне, країну, яка блокує всю нормальну діяльність, ну, очевидно, що це не зовсім вихід. Але я думаю, що нам треба говорити загалом про перегляд такої цієї міжнародної архітектури безпеки, тому що, ну, агресія проти України якраз доказала, що треба змінювати ті правила, які там були написані в 20 столітті з цими право вето, в тому випадку, якщо агресію, власне, чинить країна, у якої є це право вето.
Давайте ми про наші, ну так би мовити, внутрішні поговоримо проблеми і перспективи безпосередньо ті, які в полі зору і, зокрема, комітету, членом якого ви є. І хотілося поговорити про, зокрема, ті об'єкти, які зараз ЮНЕСКО включає у всесвітній перелік спадщини, так, ЮНЕСКО. Які можливості передусім у нас відкриває внесення пам'яток України до цього списку?
Ну, загалом Україна, ну, я вважаю, таку доволі вагому перемогу не так давно отримала. Було засідання комітету ЮНЕСКО якраз питання спадщини, і ще два міста, ще два історичні центри. Це Львів, центр міста, і в Києві це Софія Київська і Києво-Печерська лавра, внесені до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО під загрозою.
Це в додаток до Одеси.
В додаток до Одеси. Одесу внесли ще в січні цього року, і очевидно, що ну, виправдано внесли, бо буквально влітку, в липні Росія атакувала прицільно історичний центр Одеси. Що означає цей список і що він дає? Ну, загалом там не більше 50 місць по всьому світу. Тобто це якраз ті місця, які не просто мають значення для світу, історичне, культурне, але й зараз перебувають під безпосередньою загрозою. Це, наприклад, там Єрусалим також перебуває в цьому списку. У випадку нашому це пряма агресія, і про це якраз говорили. Бо Росія, до речі, є членом ЮНЕСКО досі, і вони намагались перешкодити внесенню наших пам'яток до цього списку, тому що це тільки підкреслює, що вони ведуть війну проти народу, проти культури народу, проти пам'яті і проти, в тому числі, спадщини всесвітньої. Що нам це дасть? Це відкриває можливість до тіснішої співпраці з донорами, бо Конвенцію про захист культурної спадщини підписало 195 країн. І от якраз ЮНЕСКО, як такий, ну, як міжнародна організація, яка цим опікується, ну, може допомогти зібрати цих донорів, щоб вони вкладали в кошти в відбудову і в реконструкцію. Бо по центру Львова також гатили вже ракетами. Це відповідно там відкриває їм можливість кращої там технічної допомоги. А взагалі я вважаю, що нам потрібен в тому числі такий культурний Рамштайн, так, щоб зібралися країни, які мають релевантний досвід в відновленні, в реставрації. От вже і Греція заявляла, що вони готові окремо допомагати, і Італія казала, що вони готові, як тільки буде деокупація Маріуполя, допомогти відбудувати драмтеатр.
Драмтеатр.
Так, і так само в Чернігові є дуже багато зруйнованих пам'яток, і можуть окремі країни якраз брати таке, ну, як партнерство з цими регіонами, і це було би добре і правильно. І ну, це власне, ну, наша ідентичність. І однозначно ми маємо цю спадщину в якомога краще там відновити, але одночасно, повертаючись до вашого першого запитання про результати візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів, ми отримали нові системи ПВО, ракети для ПВО, і от якраз це, ну, мабуть, найбільш реалістично, ніж всі конвенції, може захистити і людей, і в тому числі культурну спадщину. Тобто нам паралельно, окрім такого визнання міжнародних документів, потрібні системи протиповітряної оборони. І, до речі, ми з Сполученими Штатами будемо виробляти спільно також системи ПВО, і про це також домовився президент Сполучених Штатів.
Але все ж таки, збільшення територій, на які будуть розповсюджуватися протоколи ЮНЕСКО, що це нам дає? Це просто нам дає інші алгоритми відновлення. Вони будуть ще більше засуджувати ескалацію, вони ще більше будуть засуджувати агресора. Однак потім просто вже якщо щось прилетить, ми зможемо відновитися за кошти наших партнерів, так?
Безумовно, це автоматично буде вважатись воєнним злочином. Є ж різні ці списки, там насправді набагато більше об'єктів, там більше 20 різних об'єктів, і вони під посиленим захистом вважаються. От якщо Хоч якийсь з цих об'єктів буде пошкоджено, це може бути навіть не пряме там попадання, не дай Бог, а якась, ну якщо це в межах там якась хвиля вибухова, це, звичайно, кваліфікується як воєнний злочин. Але ви праві, нам треба говорити про комплексне відновлення. І от якраз ЮНЕСКО, як основна міжнародна організація, може посадити за один стіл підписантів конвенції, щоб вони давали практичне наповнення. Також ми працюємо з ЮНЕСКО по фонду, який створений якраз для таких, ну, непередбачених витрат, і певну допомогу вони вже надавали, але це тільки початок, нам треба набагато більше на відновлення.
Цікаво, якщо президент на полях Генасамблеї ООН пропонував виключити і доцільно ставив питання, що тут робить Російська Федерація, так? І пропонував виключити її взагалі з Радбезу ООН, позбавити права вето. От мені цікаво, чи технічно можливо Росію виключити із ЮНЕСКО?
Ми, до речі, як Верховна Рада, як парламент зверталися про виключення Росії, принаймні, ну, там якогось відсторонення, ну, скажімо так, як, ну, ЮНЕСКО – це частина ООН, тому це на ЮНЕСКО ті ж самі проблеми накладаються про те, що це неможливо, всі там мають бути за статутом туди входити.
Ну так.
Але, ну, я вважаю, що якби було політичне рішення і консенсус, то можна було б виключити, ми будемо наполягати на цьому. Принаймні, що вдалося, це поскасовувало ЮНЕСКО всі заходи в Росії. От мало бути засідання в 22-му році, десь в Казані, здається, комітету, якраз з питань спадщини. Тому, ну, тут, принаймні, вони були скасовані, і насправді під час обговорення всі, ну, нормальні демократичні країни і казали, що ви ж вчините ці воєнні злочини, і ви маєте за них відповідати. Дуже важливо, до речі, щоб поруйнована спадщина увійшла в реєстр збитків, який зараз формується разом з Радою Європи, бо була підписана відповідний договір, і окрім збитків людям, які там постраждали, які втратили здоров'я, є і реєстр, ну, власне, пошкодженого майна. І от якраз держава буде відповідальна за те, щоб передати всі ці списки пошкоджених об'єктів культурної спадщини до цього реєстру, бо потім ми будемо, коли вже буде наступний крок і певний механізм компенсації, ми будемо отримувати фактично репарації на відновлення.
Зрозуміло.
Верховна Рада цього тижня ухвалила закон про нацменшини. До цього документу в попередній версії було чимало претензій від Венеційської комісії. Скажіть, на що ми все ж таки пристали, на які пропозиції? Тому що це був унікальний випадок, ще, напевно, що не один законопроект не збирав стільки критики від Венеційки.
Ну, скажімо так, це ж постійний такий переговірний процес, щось треба було пояснити, щось колеги не зовсім зрозуміли в перекладі там на англійську, але що важливо, ми знайшли, на мою думку, я входила в цю робочу групу, певний баланс між, звичайно, нам потрібно захищати і надавати права, там, культурні права представникам національних меншин і захисту державної мови і української культури. Я думаю, що багато чого буде позитивного з реалізації урядової програми, яка створена на виконання закону про нацменшини. Це там такий фонд, який буде видавати гранти національним меншинам. Ми також там певні зробили уточнення, які просила Венеційка, більш таке інклюзивне визначення для національних меншин. І окремо пропрацювали ті меншини, які, ну, власне, там, чи мови Європейського Союзу. Тобто, щоб потім не було, знаєте, цих палок в колеса від Угорщини особливо, які дуже часто цим маніпулюють. Але ми не змінювали кардинально ні закон про освіту, ми певні норми тільки відтермінували, ні тим більше там закон про захист української мови як державної, але тим не менше ми знайшли цей баланс, бо наша, ну, в принципі, єдність, вона в різноманітті, і я хочу подякувати принагідно усім представникам різних етносів, національних спільнот і корінних народів, які служать в Збройних силах України. І є навіть серія програм, які створили Суспільний мовник, якраз про представників нацменшин, які воюють за свою батьківщину, бо вони мають якусь, ну, етнічну там іншу приналежність, вони можуть розмовляти, знати ще мову, крім української, там співати якихось пісень якоюсь іншої мови, але вони захищають свою батьківщину, і ми за це їм дуже вдячні.
А ми дякуємо вам за те, що приїхали до нас і прокоментували ці питання. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Спасибі.
Дякую вам.
Дякуємо, Євгеній.